Видався складний матч для нас сьогодні. Вважаю, що не доналаштувалися на цю гру. Матч трохи затримався, ми вчасно не розпочали, була тривога. Можливо, це трохи повлияло на нас, але, скажімо так, на нас повлияло, на суперника не повлияло. Поэтому не хочу казати, ну, о таких речах. На жаль, пропустили швидкий м'яч, на жаль, не змогли переналаштуватися, на жаль, не змогли знайти в собі сили, характера та вибороти бодай нічию. Скажу, що поздравляю «Металург» Запоріжжя. Хлопці молодці, віддавалися на полі. І, на жаль, що ми сьогодні програли цю гру перш за все в характері, в мотивації і в налаштуванні.
Два пропущених голи у першому таймі якось вплинули на другу частину матчу?
Так, вони трохи нас підломили, тому що було, ну, за всю гру було два удари в ствір воріт, і ми пропустили два м'ячі. Тому, ну, прикро, прикро пропускати такі м'ячі. І, на жаль, повторюсь, що не змогли знайти сили та перебороти себе і вирвати бодай нічию в цьому матчі.
Гра була складна, багато що не вдавалось. Не до настрою був, вийшли на вальяжному. Перерві розмовляли, друг другу напихали, розказували, вийшли, щось питали, спробували, дещо виходило, дещо ні. Але намагались забити та виграти цю гру.
Два пропущених голи у першому таймі якось вплинули, посприяли на другу частину матчу?
Ні, ми також грати продовжували. Бігли, боролись, старались все зробити для того, щоб виграти цей матч. Так сумно, забили два таких, можна сказати, кумедних м'ячі в ближній кут із простіру. Захисник центральний не вспів вибити м'яч, і воротар наш злупив трохи. А так, ці м'ячі на нас ніяк не повлияли.
Як оцінюєш гру команди і гру суперника команди?
Ну, суперник настроївся дуже гарно на нас. У них багато що вдавалось. Вони дуже гарно грали в середній короткий пас.